Це термінал самообслуговування, в якому можна здійснити купівлю транспортної карти або здійснити її поповнення. Для того, щоб купити карту, входимо до терміналу, натискаємо «Купити» і очікуємо з'єднання сервера. Всі підказочки на екрані знаходяться. Натискаємо кнопочку «Далі». Зараз ми здійснимо купівлю картки. Зі стекера безпосередньо в терміналі ця картка у нас буде доступна для виймання. Після того, як здійснюється купівля, якщо ви бачили, я закинула сто гривень, вісімдесят гривень вартує картка, двадцять гривень вже на балансі картки. Так само в цьому терміналі можна ж здійснити поповнення вже існуючої транспортної картки. Натискаємо «Поповнити». Номер електронного квитка знаходиться внизу картки. Вводимо цифру, натискаємо «Далі». Знову ж таки, наголошую, що всі підказочки знаходяться на екрані. Натискаємо «Оплатити», отримуємо чек. Поповнити карту можна шляхом розміщення карти для автоматичного зчитування номера. Натискаємо «Поповнити», бачимо підказочку, вставляємо карту, номер зчитався автоматично, натискаємо кнопочку «Далі». І ми бачимо наш баланс карти на екрані і можемо здійснити поповнення в попередньому разі, розміщуючи купюру в купюроприймач. Зарахування коштів через термінал відбувається практично миттєво, в чому перевага, не потрібно очікувати декілька годин чи там, наприклад, добу-дві для поступлення коштів. Але все-таки прошу зауважити, що термінали фіскалізовані, все залежить від наявності інтернет-зв'язку, від наявності роботи серверу нашого, серверу податкової. Але кошти поступають відразу. Бігти до терміналу не потрібно. Здійснити поповнення можна онлайн.
Поповнення електронного квитка транспортної карти можливо здійснити так само не лише в терміналах, а й у мобільному додатку. Заходимо в додаточок нашої City Card, обираємо картку, яку ви хочете поповнити, натискаємо кнопочку «Поповнити», відкривається сторінка з переведенням, де ми можемо вказати суму поповнення. Як бачите, номер підтягується вашої карти автоматично. Погоджуємося на умови. І після натискання кнопочки «Далі» нас перекидає на сторінку платіжної системи, де ви можете повторно переглянути, яку саме ви картку поповнюєте. Дуже просимо переглядати, особливо тих користувачів, яких у мобільному додатку декілька карток, наприклад, буде моя, дитини або, наприклад, мамина, що пільгова, щоб перевірити, чи дійсно я поповнюю той квиточок, що потрібно. Сума поповнення, і якщо є банківська карта приєднана в Google Pay, Apple Pay, використовуємо відповідну плашку, або ж вносимо дані з картки руками. Квитанція про поповнення з мобільного додатку буде приходити вам на пошту електронну, на ту пошту, яка йде у вас реєстрація Google Pay, Apple Pay або ту, яку ви самостійно внесете руками. Наступний спосіб поповнення – це через наш сайт CityCard точка ю а. Перейшовши за цим посиланням CityCard точка ю а, зверху на головному меню шукаєте кнопочку «Поповнити» і, відповідно, інтерфейс точно такий самий, як у мобільному додатку. Кошти, так само як з терміналу, потрапляють практично відразу на баланс картки, але знову ж таки просимо врахувати наявність інтернет-з'єднання, наявність працездатності платіжної системи, ну і, звичайно, серверів. В місті Володимиру впроваджено такі способи оплати, як транспортна карта стандартна, транспортна карта учнівська, транспортна карта пільговика. Так само можна оплатити проїзд за допомогою ку ар-коду, згенерованому в мобільному додаточку. Тобто ви, крім встановлення мобільного додатку для поповнення карток транспортних, ви можете безпосередньо в ньому згенерувати ку ар, яким оплачувати проїзд. Ось він буде з таким телефончиком і зображенням ку ар. Перед входом в автобус для розрахунку натискаємо на цей ку ар-чик, згенерується ку ар, ми його підносимо до камери на валідаторі. Він знаходиться посередині валідатору. Показуємо камеру до камери, щоб щиталося. Транспортну карту ми піднесемо до нижньої частини валідатора, де є позначка безконтактної оплати. Інший спосіб – це банківська карта, чіпована. Так само підносимо її до нижньої частини валідатора для оплати. Або ж використовуємо банківську карточку безпосередньо з телефону. Відкриваємо гаманець з банківськими картками і так само підносимо телефон задньою частиною телефону до нижньої частини валідатора. Так само слід зауважити, що існує декілька е, видів механізмів оплати. Це стосується виду маршруту. Є маршрут у нас міський, є маршрут приміський. На міському маршруті діє транспортна карта, ку ар з мобільного додатку, банківська карта як фізичний носій, банківська карта з телефону. На приміському маршруті діє транспортна карта і мобільний додаток ку ар. Банківська карта не діє. Чому? Оскільки для приміста різна тарифікація між зупиночками, для того, щоб система могла вирахувати, скільки потрібно зняти коштів з картки з пасажира, при вході прикладаємо карту, це буде реєстрація входу, при вході блокується сума вартості проїзду до кінцевої зупинки, оскільки ми наперед не знаємо, де людина буде виходити. При виході ми знову ж таки прикладаємо цю картку до валідатора. І заблокована сума буде розщеплюватись на дві частини. Одна, яка вернеться на баланс пасажира, інша, яка піде перевізнику як оплата проїзду. Банківська карта на примістові не діє. У нас одночасно, завдяки тому, що у нас є бортовий комп'ютер, валідатор і камера, функціонує одночасно декілька систем. Перша і основна – це, звичайно, оплата проїзду. Друга – це система джі пі ес-моніторингу та управління рухом транспорту і система відеоспостереження.
В результаті того, що обладнано всі автобуси, одночасно можна переглядати рух транспорту, можна розробляти логістичні схеми, здійснюється відстеження їх позупинкового руху, дотримання розкладу. Так само не тільки дотримання розкладу загалом по кількості виконання рейсів, а й по проходженню кожної зупиночки, вчасність, запізнення, випередження. Більше того, дані системи джі пі ес-моніторингу, вони відображаються в мобільному додатку. Тобто користувач мобільного додатку або ж, зайшовши через сайт в особистий кабінет, має змогу подивитися, де рухаються автобуси в онлайн-режимі. Подивитися, в якому напрямку, яке відповідно запізнення, на яку зупиночку. Так само у вільному доступі доступні розклади руху по кожному маршрутові, чи то міський, чи то приміський. Слід зауважити, що в місті Володимирі є специфіка, в деякий період різні кінцеві. Тобто треба слідкувати, куди саме курсує транспортний засіб. На, наразі проводиться повноцінне навчання водіїв, перевізників, органу виконавчої влади щодо користування системою, щодо звітності, яка може бути, щодо того, як користуватися бортовим комп'ютером, як користуватися валідатором. Так само отримують картки пільгові, пільговики в департаменті соціальної політики, процес наразі продовжується. Продаж транспортних карток в терміналах. На встановлення зараз є три термінали в місті Володимирі, де можна купити і поповнити електронні квитки.
Де саме?
сім двадцять три в центрі, сім двадцять три на Ковальській і, відповідно, в ЦНАПі. Поповнення реалізовано не тільки в терміналах, а й у мобільному додатку і в особистому кабінеті через сайт. Тобто пасажир, навіть сидячи вдома, він може здійснити це поповнення, що є досить зручно, або ж, наприклад, на роботі, вийшовши до зупинки, кошти вже будуть на рахунку.
Мені добре, бо тут його табло і зразу, як е, там проходить, е, скажімо, електронний квиточок, то тут появляється фотографія
А люди як?
чоловіка. Нічого, всі питаються, заходять, нічого не, не кажуть, кажуть, що добре.
А як більше вже користуються картками чи вже готівкою?
Ну, е, дуже багато, скажімо так, на даний час половина на половину. Більш-менш, так. Бо ще не всі ще мають картки, то.
Добре.
Можна на будь-який рейс сісти і проїхатися, а пенсійний тільки Льготний. Да, льготні рейси були і все.
О, то перший раз їду тільки.
І як все вдалося вам?
Ну, добре, ну, ну дякую.